Друзі, всіх вітаю на каналі. Рішення Конгресу США виділити для України фінансову та військову допомогу занепокоїло Сергія Притулу, кандидата в президента України на майбутніх виборах в Україні, який зараз будує свою політичну кар'єру шляхом збору грошей з людей для ЗСУ. За словами Притули, останній раз після рішення Конгресу США виділити для України допомогу, його фонд Притули отримав в два рази менше грошей. І Притула занепокоївся, що після цього рішення Конгресу він також може недоотримати гроші. Відкриваємо пост Сергія Притули і читаємо його цитату. Але глобально ця допомога США ніяк не вплине на кількість заявок на допомогу ЗСУ. Тобто, за словами Притули, мільярди доларів США ніяким чином не вплинуть на потреби ЗСУ в допомозі. Я зараз намагаюсь проаналізувати, що взагалі відбувається, з урахуванням того, що Сергій Притула має тісний зв'язок, працює з Офісом президента і, зокрема, з Андрієм Єрмаком. Раніше Притула публічно заявляв, що Єрмак робив йому цікаві пропозиції, які б могли поєднати його з командою. Сергій Притула також тісно працював з міністром оборони Резніковим, який обікрав армію на мільярди. Тобто Притула – це не якийсь там незалежний волонтер, це людина від системи, від влади. Він працює з владою. І Притула пише, що допомога США ніяким чином не вплине на потреби ЗСУ. Тобто в Офісі президента, напевно, вже вирішили, куди саме ця допомога США піде, в результаті чого в ЗСУ залишиться такий же рівень потреб, як і до рішення Конгресу про виділення допомоги. То вся надія тільки на фонд Притули. Тільки Притула може забезпечити ЗСУ всі потреби. В моєму розумінні, можливо, я не правий, але армія держави забезпечується за рахунок державного бюджету, за рахунок податків громадян, а також за рахунок іноземної допомоги, яка також складається з податків іноземних громадян. ЗСУ – це не якась приватна структура, це державна організація, яка функціонує відповідно до закону. І потреби ЗСУ армії розраховуються на папері, вказується, що необхідно закупити. Цим займається Міністерство оборони України, підрозділ Кабінету міністрів уряду України, який формується Верховною Радою, яка контролюється президентом України Володимиром Зеленським, лідером фракції, а також він є президентом. І Міністерство оборони розписує на папері, урядова організація, що необхідно закупити для ЗСУ, яка кількість обладнання, фінансування. Тому давайте сядемо і порахуємо. Рахункова палата. Яка кількість грошей була зібрана з українців як податки, які вони сплатили з зарплати, також з підприємств? Яка кількість грошей була надана іноземними державами у вигляді фінансування або техніки? І підрахуємо, Скільки було заявок Міністерства оборони на папері урядової організації для ЗСУ і яка кількість ресурсів має держава з податків та іноземної допомоги. І порахуємо, чи є недостача. Якщо є недостача, давайте якось працювати з податковою політикою. А якщо податків і фінансової допомоги більше, ніж потреби ЗСУ, то куди ділись ці податки? Але це ніхто не робить. І як виявляється, що потреби ЗСУ не викладаються в письмовому вигляді Міністерством оборони, а вони в приватному порядку викладаються у заявках приватного фонду Сергія Притули. Як на мене, це якась фінансова глобальна афера. Притула також пише, що в минулий раз, коли США надали допомогу, його фонд зібрав в 2 рази менше грошей. Вчора Конгрес США проголосував за таку довгоочікувану нами допомогу. Але я маю одне побоювання, яким хочу поділитись. Подібні хороші новини можуть бути неправильно трактовані частиною українського суспільства. І якщо у січні 2023 року фонд акумулював близько 220 мільйонів гривень, то в квітні 2023 року лише 104 мільйони гривень, пише Притула. І Америка не закупить в підрозділи ЗСУ антени, кабелі, ретранслятори, генератори чи елементи живлення. Тому є велике прохання не розслаблятись і тримати себе в тонусі. Далі донатити фонд Притули. Що значить Америка не купить обладнання для ЗСУ? Америка надала гроші, яка вона зібрала з платників податків. З мене, як платника податків, зібрали гроші і надали Україні. Будь ласка, закуповуйте. Україна сама зібрала податки. Вони мають список, що потрібно закупити для ЗСУ. І вони мають ресурси для цього. Чому не закуповується в порядку державних закупівель всі ці необхідні речі для ЗСУ? Але Притула не задає цих питань, тому що він обнімається з міністром, колишнім міністром оборони Резніковим, який розпилював фінансові ресурси на мільярди. І у Притули немає жодних питань, куди поділись податки і чому не закуповується все це відповідно до державних процедур. До того ж, Притула, як лідер громадської думки, який має сотні тисяч підписників в своїх соцмережах, вдалблює людям в голову ідею, що вони не повинні розраховувати на фінансову допомогу США і на державний бюджет. Вони повинні розраховувати тільки на себе, що вони після сплати податків своєї зарплати, вони ще додатково повинні задонатити, і саме від них залежить, як буде функціонувати ЗСУ. Щоб вони не задавали питання, а куди ж поділись наші податки? Не задавали питання Єрмаку. А Єрмак міг спокійно розподіляти фінансову допомогу США, державний бюджет за своїм власним розсудом, куди це розподіляти. І нібито він знаходиться в тіні. Він ні за що не відповідає. А відповідає нібито люди, вони недостатньо донатять. Вони вже сплатили податки, але ще недостатньо донатять.
Дуже красива конфігурація. Знаєте, це фантастична афера на мільярди. МММ просто відпочиває. Також цим фондом Притули виконується інша політична задача. Як відомо, сам Сергій Притула є проектом олігарха Віктора Пінчука. Віктор Пінчук наразі є головним партнером Офісу президента і Андрія Єрмака. Уявімо собі, що держава закуповує відповідно до закону для ЗСУ все, що необхідно. Чим буде займатися фонд Притули? Ніхто не донатить. Всі сплатили податки. Якщо податків замало, підвищити податки. Сплатили податки, держава закупила все необхідне для ЗСУ. Чим займається Сергій Притула? Його робота. Куди він піде? На завод працювати, кирпичі, там, викладати будинки робити, чи там траншеї копати, чи свиней там вирощувати в колхозі. Чим буде займатися Притула? Яка в нього професія? Чим? Яким чином Сергій Притула буде будувати свою політичну кар'єру? Теж питання. Тому фінансування фонду Притули є необхідним, щоб цей фонд існував, Притула закуповував якесь обладнання, фотографувався та на цьому робив політичний піар. Завдяки цьому політичному піару Притула може потрапити до Верховної Ради або там обиратись на президента України за допомогою олігархів. Це інструмент просування політичної фігури у владу, щоб потім, будучи владі, виконувати те, що йому буде казати його хазяїн Віктор Пінчук та інші. Тому якщо українці будуть сплачувати податки та контролювати, як саме їх податки витрачаються, а також контролювати, як витрачається американська допомога, не буде потреби фінансувати фонд Притули, тому Притула, як політичний кандидат, просто зникне. Думаю, всі ці махінації з фондом Притули, розкраданням державного бюджету, збором цих донатів, це буде найбільша фінансова афера, яка увійде в історію як найбільша махінація за останні тисячоліття.